Тому що як рік тому, так і зараз наша позиція не мінялася, вона була принциповою тоді, коли обиралось керівництво обласної ради, і вона є такою самою зараз. Хто пригадує, коли обиралося керівництво обласної ради минулого року, рівно рік тому, була також створена коаліція певна, в яку входили певні політичні сили, не будемо про це згадувати. Потім в одну ніч це все змінилося, і керівництво обласної ради стало таким, яким воно є сьогодні. Можливо, можливо, для когось секрет, можливо, вже для когось не секрет, що по тих домовленостях, як з одного боку, так і з іншого боку, на місці шанованого мною Євгена Миколайовича Холода мав бути я. Але від такої честі я тоді відмовився. Ну, «Батьківщина» і «Свобода» від такої честі не відмовилися, тому вони зараз знаходяться там. У мене мало сумнівів, в мене мало сумнівів, чим закінчиться сьогоднішнє голосування. Я думаю, що Євгена Миколайовича сьогодні депутати позбавлять його посади. Наступним буде, наступним буде Анатолій Миколайович Ханко, якого сьогодні рятує від того, щоб його сьогодні не звільнили, тільки дві речі: його решетилівське походження і відмова моя особиста зайняти його місце. О. А тепер по суті. А тепер по суті. Фракція Українського об'єднання патріотів «Укроп» у оцій, у оцій, я не знаю, як це назвати, оцих заходах участі не приймає. Ми не захищаємо Холода, у нас до нього дуже багато претензій. Його треба, мабуть, звільняти з цієї посади, але не менш треба звільняти з цієї посади усе керівництво обласної ради. Тому, тому у цій ситуації ми не підтримуємо ні звільнення його, ні його залишення на цьому місці. Більше того, коли після сесії у липні виникло питання, і дуже справедливо виникло питання, що робота обласної ради потребує кардинального поліпшення, почалися переговори, як це зробити, і я в них також брав участь, і я цього не приховую. Але якщо звести оце питання покращення роботи обласної ради тільки до звільнення Холода, а я скажу більше далі, і заміни його на Людмилу Овчаренко із партії «Відродження», чи покращить це роботу обласної ради? Не покращить ні грама, як мінімум. Тому для покращення роботи обласної ради треба приймати кардинально серйозніші заходи. Ну і е, останнє, коли депутати будуть зараз голосувати, от, е, Я, он хтось там прокричав, значить, подумайте про те, як треба це зробити. Я пропозицію фракції нашої сказав. І останнє, це не стосується питання цього. Тут виникало питання по селу Бондарі, об'єднання Новоолешинської громади. Так от, це питання заблоковане проведення виборів там на принципову позицію депутатів від Української об'єднання патріотів «Укроп» у Верховній Раді, які всі вісім звернулися з депутатським запитом і до Це Ве Ка, і до уряду України, де вони категорично вимагають е, не порушувати закон Полтавської обласної ради, обласної адміністрації. І зовсім останнє. Я категорично не сприймаю, категорично не сприймаю позицію партії «Батьківщина», яка дуже часто є суціль демагогічною, популістською і огульною. Тому в цій ситуації я хочу сказати, що ці нападки, які тут звучали, в тому числі і на голову обласної адміністрації Головка, якого ми також критикуємо, але критикувати треба, пропонуючи щось взамін, як мінімум. Якщо людина не пропонує нічого взамін, як краще зробити ту ситуацію, або не стає і не працює це, ну це називається критиканство. Дякую.
Спасибі.